Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс». Ми тут, аби донести складні речі простими словами. Щоразу ми ділимося порадами наших фахівців та роз'ясненнями законодавчої бази. Поряд зі мною, як завжди, Софія Істоміна, речниця Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю!
Мої вітання нашим слухачам.
Сьогодні ми поговоримо про безпеку праці, а саме дотримання вимог безпеки під час робіт в електроустановках.
Розмова на нас сьогодні чекає непроста, тому одразу розпочинаємо з термінології. Роботи в електроустановках стосовно їх організації поділяються на такі, що виконуються за нарядом допуском, далі будемо казати нарядом, за розпорядженням та в порядку поточної експлуатації.
Давайте розпочнемо з організаційних заходів, якими досягається безпека робіт в електроустановках.
Добре, готуйтеся запам'ятовувати або навіть краще записувати. Отже, це затвердження переліку робіт, що виконуються за нарядами, розпорядженнями і в порядку поточної експлуатації. Це призначення осіб, відповідальних за безпечне проведення робіт. Це оформлення робіт нарядом, розпорядженням або затвердженням переліку робіт, що виконуються в порядку поточної експлуатації, підготовка робочих місць, допуск до роботи, нагляд під час виконання робіт, переведення на інше робоче місце та оформлення перерв в роботі та її закінчення.
А чи тільки працівники відповідальні за безпеку проведення робіт?
Відповідальними за безпеку робіт, що виконуються в електроустановках, є працівник, який видає наряд розпорядження, працівник, який дає дозвіл на підготовку робочого місця, працівник, який готує робоче місце, допуск, який допускає до роботи, який наглядає за безпечним виконанням робіт, а ще і керівник робіт, і члени бригади.
Поясніть, будь ласка.
Звісно, працівник, який видає наряд розпорядження, встановлює можливість безпечного виконання роботи. Він відповідає за достатність і правильність зазначених у наряді заходів безпеки, за якісний і кількісний склад бригади і призначення працівників, відповідальних за безпечне виконання робіт, а також за відповідність груп з електробезпеки працівників, які зазначені в наряді, роботі, що виконується. Працівник, який видає наряд, зобов'язаний визначити зміст рядків наряду, окремі вказівки. Право видачі нарядів та розпоряджень надається адміністративно-технічним працівникам підприємства, які мають групу 5 в електроустановках понад 1000 вольт та групу 4 в електроустановках до 1000 вольт. Особи, які складають і затверджують перелік робіт, що виконуються в порядку поточної експлуатації, визначають необхідність, можливість і періодичність безпечного виконання цих робіт з огляду на місцеві умови, а також кількісний та якісний склад виконавців на кожен вид роботи.
Працівник, який дає дозвіл на підготовку робочих місць і на допуск, несе відповідальність за достатність передбачених для безпечного виконання робіт заходів по вимкненню та заземленню устаткування і можливість їх здійснення, а також за координацію часу і місця роботи бригад, що допускаються. Давати дозвіл на підготовку робочих місць і на допуск мають право лише оперативні працівники з групою 5 в електроустановках понад 1000 вольт і групою 4 в електроустановках до 1000 вольт. Працівник, який готує робоче місце, відповідає за правильне виконання заходів щодо підготовки робочого місця, вказаних у наряді, а також тих, що вимагаються умовами роботи, йдеться про встановлення замків, плакатів та огорож. Готувати робочі місця мають право лише чергові або оперативно-ремонтні працівники, які допущені до оперативних перемикань в даній електроустановці. Допускач відповідає за правильність і достатність вжитих заходів безпеки та їх відповідність до характеру і місця роботи, зазначених у наряді, за правильний допуск до роботи, а також за повноту та якість проведеного ним інструктажу. Допускачами призначаються оперативні або оперативно-ремонтні працівники. В електроустановках понад 1000 вольт допускачі повинні мати групу четверту, а в електроустановках до 1000 вольт – групу третю.
Ви дуже докладно зупинились на відповідальності працівників, а за що ж відповідає керівник робіт?
Керівник робіт відповідає за вжиття заходів безпеки, передбачених нарядом чи розпорядженням, та їх достатність, за чіткість і повноту інструктажу членів бригади, за наявність, справність і правильне застосування необхідних засобів захисту, інструменту, інвентарю та пристосувань, за збереження та постійність перебування на робочому місці заземлень, огороджень, знаків і плакатів безпеки, запірних пристроїв протягом робочої зміни, а також за організацію і безпечне виконання робіт і дотримання цих правил, тобто, підсумовуємо, відповідає за все. Керівник робіт повинен здійснювати постійний нагляд за членами бригади і усувати від роботи членів бригади, які порушують правила, а також не допускати тих, що перебувають у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння або ж хворих. Керівник робіт повинен мати групу з електробезпеки четверту під час виконання робіт в електроустановках понад 1000 вольт і групу третю в електроустановках до 1000 вольт.
Також в цих роботах є наглядач.
Так, наглядач призначається для нагляду за бригадами будівельних робітників, різноробочих, такелажників та інших неелектротехнічних працівників під час виконання ними робіт в електроустановках за нарядами та розпорядженнями. Наглядач за електротехнічними працівниками, в тому числі відрядженими, призначається у випадку проведення робіт в електроустановках у особливо небезпечних умовах, що визначає особа, відповідальна за електрогосподарство підприємства. Наглядач контролює наявність встановлених на місці роботи заземлень, огороджень, плакатів, запірних пристроїв та відповідає за безпеку членів бригади відносно ураження електричним струмом.
Наглядачам забороняється поєднувати нагляд з виконанням будь-якої роботи і залишати бригаду без нагляду під час роботи. Наглядачами призначаються електротехнічні працівники з групою 3.
Давайте розберемо процедуру оформлення нарядів та розпорядження на виконання робіт в електроустановках.
Списки працівників, які мають право на видачу нарядів, розпоряджень, керівників робіт, допускачів, переліки робіт, що виконуються за нарядами, розпорядженнями і в порядку поточної експлуатації, визначаються особою, відповідальною за електрогосподарство, і затверджуються керівником підприємства. Наряд на роботу виписується у двох примірниках за умови дотримання чіткості і ясності записів в обох примірниках. Зверніть увагу, що заповнення наряду олівцем, виправлення і перекреслювання написаного тексту є неприпустимими. Наряд передається оперативному працівнику або працівнику, який готує робоче місце в електроустановках без місцевої чергової обслуги перед початком підготовки робочого місця. Допускається передача наряду по телефону працівником, який видає наряд, старшому в зміні оперативному працівнику, зазначеної в наряді електроустановки, або керівнику робіт. В цьому разі наряд заповнюється в трьох примірниках. Один примірник заповнює працівник, який видає наряд, а два – працівник, який приймає його по телефону. Наряд виписують на одного керівника робіт наглядача з однією бригадою. На руки керівнику робіт видається тільки один наряд.
А якщо відбулись якісь зміни, наприклад, змінено кількість робочих місць?
В разі розширення робочого місця чи зміни кількості робочих місць слід видавати новий наряд. І в разі заміни керівника робіт, а також зміни складу бригади більш ніж наполовину, теж має бути виданий новий наряд. Оперативні працівники під час чергування з дозволу старшого в зміні оперативного працівника можуть залучатись до участі в роботі ремонтної бригади без включення в наряд з записом в оперативному журналі після цільового інструктажу і розпису за нього.
А що скажете з приводу строків?
Потрібно зауважити, що наряд видається на термін не більше 15 календарних днів від дня початку роботи. Наряд може бути продовжений один раз на термін не більше 15 календарних днів від дня продовження. Продовжити наряд може працівник, який видав наряд, або інший працівник, який має право видачі нарядів на роботи в даній електроустановці. Система нумерації нарядів, порядок їх реєстрації і зберігання встановлюється письмовим розпорядженням особи, відповідальної за електрогосподарство. Наряди, роботи за якими закінчені повністю, зберігаються протягом 30 діб.
І звісно, що на підприємстві має вестись облік.
Так, в кожному електрогосподарстві підприємства роботи за нарядами і розпорядженнями слід обліковувати в призначеному для цього журналі обліку робіт за нарядами і розпорядженнями. В журналі у відповідних графах реєструється первинний допуск до роботи за нарядами і повне її закінчення. Допуск до роботи згідно з розпорядженнями та її закінченнями за винятком робіт згідно з розпорядженнями, які виконуються самими оперативними працівниками або під їхнім наглядом, запис про які робиться тільки в оперативному журналі.
Крім того, первинні і щоденні допуски до робіт за нарядами оформляються записами в журналі. В цьому разі зазначається тільки номер наряду і робоче місце. Відповідальність за ведення і цілісність журналу покладається на особу, відповідальну за електрогосподарство. Журнал має бути пронумерований, прошнурований і скріплений печаткою. Термін його зберігання після останнього запису – 6 місяців.
Дякую вам, дякую і слухачам щотижневого подкасту «ПрацяПлюс», спецпроекту Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. На все добре!